Добрий день. Жниво ніяк не закінчимо. Уже всі все помолотили, вже і кукурудзу помолотили. Все вже змолотили. А це така соя в нас попалася. Канзас, таке як називається. Вона висока аж під груди, можна сказати. Отака. Ну, стояла оце днів 3 чи 4, як улупив мороз. Стояла зелена, ось тільки листя обсипалося. Частково тут уже я її змолотив, ось цей кусочок. Ну, як змолотив? Як заїхав, думав, молотитиму, вона зелена, та загилив барабан, та єлі вирвав з того барабана. Ну, отака соя. І непогана. Непогана соя. Ну, але ж така пізня, що це страшно. Койде попадаються бур'янці, де пропустилось. Оприскувач ішов. Полоска там, полоска там. Ну, а так, в принципі, вже хоч зарижіла, то ж зелена стояла. Ну, тут трошки нижче, тут опять висока. Ну, така кількість бобиків на ній. Це як я її брав, то казали, що Канзас. А взагалі-то брали її, цей Канзас, у Луценка на Харківщині. Ну, непогана соя. Єдиний мінус цієї сої, що воно пізня, дуже пізня. Ніяк. Сьогодні в нас, виходить, 25 жовтня, а я її не можу змолотити ще. Все вже помолочено. Нема ні в кого нічого. А в мене соя стоїть. Ну, її тут і небагато. Це я молотив виборочно. Тут заїхав, десь де рижіло, там і молотив. Ну, ще ж треба її Землю підготовити. Ну, а так соя на вигляд непогана. І виросла вона завдяки тому, що на долині. Чому і виросла. Біля лісу ось. І трохи осталося донизу було. Трохи осталося біліша та, що без цятки. 309. Така як 309, ну не знаю, що то за соя. Ну теж завдяки морозам пройшло десикацію. Ну ця розтріскується, ось видно. Вже порозтріскувалася. Ну, листя тільки, тільки померзло. Ця така рижіша, а ця світла. Ну, їх тут невеличкі кусочки позалишались. Ну, все рівно. Все рівно це ж врожай. Щось та й намолотим якусь тону. Так що не знаю, чи сіяти її на той рік оцю Канзас цей. Таке ж вроді б то й розвелися. Непогано. Вона і висока, і бобів нав'язалося багатенько. Ну, вона пізня. Дуже. Свинки понаривали. Рили, їли. Протеїнчик. Захотілося їм. Ну, ось видно, як листя. Ще не повпадало, ну вже порижіло, бо вдарив мороз. Ну і думаю, чи сіяти її взагалі цю сою, оцю Канзас цей, чи може це не Канзас. Ну, сказали, що Канзас. Ну, ще як мінімум тиждень треба, щоб хоч постояла, якщо погода буде. Щоб хоч трохи, а то ж зелені. Ну, такі ось бобиша. Зелені. Якщо видно. Треба, щоб же ж вони засохли хоч трошки.
Ну і на цій є. Також ось зелені. Чого вона так пізно тут доходить? Чи вона може пізніше зійшла? Сіяли ми тут її СЗшкою на 30. В принципі, густота не така, щоб і велика, ну нормальний висів. 110 десь кілограм вийшло. Що то, що то. Ну, не знаю. Хотілося б попробувати на полі, може ж вона не так довго доспіватиме. І, мабуть, пораньше її треба висівати. Залишу якусь тону посіяти. Ну, це в мене вже і 5 сортів. Дуже важко вирощувати різні сорти, тому що комбайн кожен раз чистити. А ось тут якраз ось видно. Оце кучки. Оце там, де я загилив комбайна. Барабан загилив ток. Поповисмикували. Хто комбайнер, той зна, як його висмикувати, сою особливо. Висів оцей на 30. Мені подобається. В принципі, густота нормальна. Я думаю, що на 15 то густо, а на 70 рідко, а на 30 якраз міжрядка те, що треба. Так що СЗшка сіє хорошо. Ну, на слідуючий рік попробую ще її пропашною сівалкою посіяти якийсь. Ну, це отак зрізає жатка. В принципі, бобів ніде не остається. Де рідко, так ось таке гілкування.
Нормально. Соя тільки ж дуже пізно. Через пару днів пробуватиму молотити. Думав вже пшеницю посіяти, але яка вже пшениця, коли не домолочу ніяк. І тут і небагато десь. До гектара. Ну, але ж треба прибрати. Так що вивод роблю такий по сої. Рання соя доспіва, але ж тріскається. Тріскається і багато бобів відкривається, і велика втрата урожаю, як такі умови погодні, як у цьому році. А пізня соя не тріскається, так що ж молотити пізно пшеницю не вспіваєш. От і гадати треба, що ж сіяти: ранню, чи пізню, чи середню. Ну, є 4 чи 5 сортів, які сіємо. Так що на якомусь зупинимося, не знаю на якому. Ну, підказуйте, може, хтось щось підкаже, який сорт кращий, який витримує спеку, і ранній. Зарані вдячний, хто поділиться. Коментуйте, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До побачення.